Телеканал ТВТ розпочинає цикл передач про освіту у сільській місцевості. Ми покажемо, як в селах працюють заклади освіти, як діти здобувають знання та чим ще вони займаються у позашкільний час. Мальовниче село Станова знаходиться неподалік Тростянця. Воно зустрічає усіх своїми привабливими краєвидами. Так було до 24 лютого 2022 року. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення військ РФ до України, через Станову йшло дуже багато колон військової техніки. Артилерійські багатотонники вривалися на людські подвір'я та звідти гатили по сусідніх селах. А після визволення від рашистів Станову повторно кілька разів бомбардували. Сьогодні село оговтується від наслідків руського міра. Люди працюють, відбудовуються, діти продовжують навчання на дистанційці. У садочку «Зірочка» на сьогодні розвивається 15 дітей. Заходячи до приміщення садочку, нас зустрічають кімнати з купою іграшок, застеленими ліжками та тихою атмосферою. На жаль, через те, що на території закладу немає приміщення для укриття, малеча змушена навчатися на дистанційному.
У нас дуже гарні вихователі, які працюють з дітками через програму МІТ. Є онлайн-заняття, які в нас проходять вівторок та четвер, а інші в нас дні у нас просто вихователь у мережі WhatsApp спілкується з батьками, проводять консультації для батьків. Також у нас кожного дня оновлюється веб-сайт закладу. Також є в нас Facebook-сторінка, і в нас, ну як саме найкраще, це в нас що вийшло, це YouTube канал. Батьки, вони можуть просто переглянути і подивитися ці всі роботи. Так як онлайн-заняття, у кого не було можливості, вони просто це все переглядають за тією темою, яке в нас є по плану.
Під час блекаутів, які декілька місяців тому ширилися усією країною, освітяни виходили з ситуації різними способами.
Наш садочок підлаштовувався, ну, як коли не було світла, ми ловили мережу інтернет, який-небудь мобільний, виходили і на дорогу, і на пагорби вищі, там, де нас, як кажуть, в нашому селі вони є, і ловили, і якось спілкувалися, і надсилали їм смски, щоб вони хоч трішки шукали, що вони могли там, навіть даже почитати книжку, казочки. Головне, щоб вони не думали про цю війну і тільки насолоджувались те, що в них є казки, і вони мріяли.
Як і усі заклади освіти громади, педагоги «Зірочки» долучаються до волонтерської діяльності і співпрацюють з волонтерами Тростянця.
Долучаємося також до збору коштів, також ми плели сітки, в'язали коврики, пекли пиріжки для наших воїнів. Також дітки малюють малюнки, різні вироби, ангелочків для воїнів.
Індивідуальні заняття проводяться не дуже часто, адже, за словами директорки закладу, самі батьки дуже хвилюються. Та все ж усі вірять, що малеча скоро повернеться до стін рідного садочку.
Найперше, що хотілося б, щоб дітки наші повернулися в рідні стіни нашого закладу, бо вони дуже сумують, і батьки теж вже питають, коли вже, коли вже ми повернемося. І ми думаємо, що нарешті закінчиться ця війна, і в нас дітки будуть відвідувати наш заклад.
Більш старші діти Станової, що навчаються у школі, також здобувають знання у онлайн-форматі. Унаслідок ворожих дій заклад загальної середньої освіти зазнав пошкоджень. Була розбита більша частина вікон у корпусі номер 1. Покрівля школи була понівечена, двері просто розстріляні, тепломережа зазнала руйнацій.
Частина вікон була відновлена за рахунок коштів місцевої ради. І ось у нас тепер коридор має такий світлий, красивий вигляд і чекає на дітвору, які прийдуть. Інша частина, там, де вікна підлягали ремонту, батьки надали допомогу, ми до них звернулися, вони відгукнулися і відновили власними силами.
Для безперебійної роботи закладу було надано генератор. На сьогодні учні продовжують навчатися на дистанційці, бо школа не має укриття.
На даний час проводиться робота з Інститутом місцевого розвитку, які займаються питанням встановлення на території нашого закладу мобільного укриття. Роботи планується завершити до початку навчального року, тому і весь колектив, і батьки, ми всі чекаємо, що з 1 вересня наші дітки сядуть за парти і будуть навчатися в очному режимі, бо все ж таки очне навчання набагато дає більші, кращі результати, ніж дистанційне. Ми всі чекаємо і сподіваємося, що Україна найближчим часом здобуде перемогу і навіть буде збудоване укриття, але ми будемо його використовувати для навчання там, по питаннях цивільного захисту.
Та все ж онлайн-навчання не є перешкодою для здобуття дітьми нових вершин.
Наші діти беруть активну участь у конкурсах, всеукраїнських конкурсах і міських. Так, у цьому році маємо ми чимало нагород. Це другі, треті місця у таких конкурсах, як «Замість ялинки святковий букет», «Збережемо первоцвіти», «Молодь обирає здоров'я», Також ми брали участь у фестивалі дитячої творчості «Чисті роси». Маємо здобутки перемоги у номінаціях «Живе слово», «Лялькове диво» і «Співуча веселка». Наша учениця 9 класу Ірина Гордієнко зайняла перше місце у номінації «Народний спів» і взяла участь у обласному етапі, і там здобула друге місце. Також ось завершився обласний марафон «Екожиття. Наше майбуття». Ми брали участь у цьому марафоні, багато проводили екологічних активностей.
Але це не усі перемоги, їх дуже і дуже багато. Після деокупації школа працювала у форматі гуманітарного штабу. У новій діяльності волонтер відкрили себе вчителі закладу разом зі своїми учнями. Вже більше року йде активна волонтерська діяльність.
Ми розпочали, так би скажемо, відновлювальну роботу. Спочатку, да, трошки навели порядок у закладі. Ну і, звичайно, не могли залишитися осторонь від того, щоб допомагати нашим військовим. Ми зв'язалися із представниками тероборони і запитали, які в них потреби є на даний час, чим ми можемо допомогти. В нас дітки створили свій волонтерський загін, побудували тут на в'їзді в село блокпост і збирали кошти. Назбирали вони значні кошти, що ми разом з батьками зібралися і вирішили, що є така необхідність придбати буржуйки. І за ці кошти була придбана буржуйка і надана нашим військовим. Також протягом літа і осені ми постійно, всі наші працівники і батьки приходили, допомагали, і діти, ми плели маскувальні сітки і передавали все через наших тростянецьких волонтерів. Також дітки дуже активно відгукуються, якщо ми звертаємося, щоб вони могли виготовити якісь листівочки привітальні нашим захисникам, нашим Збройним силам. І до батьків звертаємося, вони також дуже активно беруть участь, наприклад, в наданні якихось продуктів харчування, передаємо волонтерам. І надалі будемо допомагати і відгукуватися. Село в нас дружне, можемо сказати. Всі, якщо звертаються, ну якщо збираємось, то всі допомагають, всі відгукуються.
Але б на якому гарному рівні не було організоване дистанційне навчання, дитячого гомону у стінах школи дуже не вистачає. Тож інколи у закладі відбуваються індивідуальні консультації.
Батьки звернулися з проханням Деяких дітей просто проводити їм індивідуальні консультації, бо їм складно дається дистанційне навчання, особливо, наприклад, учням першого класу, то їх хоча б треба побачити вчителя і поспілкуватися з ним. То ми погодилися, пішли на зустріч батькам, і батьки на свою відповідальність приводять дітей, то як наскільки приємно бачити очі дітей, які от вони тут збираються в закладі, в них очі прям світяться, що вони один з одним спілкуються. Дуже їм цього не вистачає, дуже-дуже. Подивишся і подивишся, як вони між собою, той, то навіть не хочеться й згадувати, що ми зараз живемо в такий складний час, що в нас війна. Хочеться, щоб діти більше сміялися, більше радувалися, а не чули сигнал повітряної тривоги.
Ми радіємо кожній дитині, яка до нас навідається, попроситься прийти там чи зошит принести, чи просто щось запитати, поговорити. І діти дуже сумують і часто говорять: ой, краще б ми до вас у школу прийшли, як же це надоїло. Особливо старші, їм не вистачає спілкування. Звичайно, і вчителі сумують за учнями, нам теж не вистачає цього спілкування. Хочеться більш ефективніше. Ну, взагалі, для дітей це набагато краще прийти в школу і отримати знання саме практично, саме безпосередньо від учителя, а не за допомогою інформаційних технологій, так би мовити. Ми віримо, ми надіємося, що обов'язково з 1 вересня ми всі зберемося в школі, що буде перемога, що буде у нас укриття, яке, можливо, тільки нам нагадуватиме про ці страшні часи.
Завдяки співпраці Тростянецької міської ради з різними іноземними партнерами учні Станівської школи мали змогу побувати у Німеччині. Проїзд, проживання, харчування, екскурсії – все це було для українських школярів безкоштовним, адже усі витрати взяла на себе приймаюча сторона – німецькі друзі та партнери громади. Усі станівчани вірять у якнайшвидшу перемогу України та знають, що це дуже скоро відбудеться. А поки кожен на своєму фронті наближає нашу країну до нового, мирного та щасливого життя.